Ты не договорились с ним?
Блять, в команді чи де? Хай платить нас.
Сказав, якщо ти хочеш лишатися в команді, мусиш вести пацанів.
Отак і виїжджаємо в славетне місто, де проходила молодість Анджеліни Джолі і Бред Піта. А куди ми їдемо, дізнаєтесь пізніше. Йдемо, підійдемо до місцевих футболістів футбольного клубу «Городок».
Треба було сказати, я би одів балонку його.
Та перестань, перестань, ти вже тоді був. Здорово. Привіт. Що, ви готові? Ну, сіточка. Це все готується до футболу, все на професійному рівні, як завжди. Дай Боже здоров'ячка, козаки. Ну, поле з вигляду шикарне, як Вемблі виглядає. Погода то, що треба, дощик змочив, шикарно. Головне гарний настрій дивитися далі. Ромаро, йдеш оціниш поле? Оціночка поля. Як професіонали йшли. Ну файно, то добре. Розкажете мені, як воно. Що, Сашко? Все нормально? Ну зачіска топ, зачіска топ. Нормально, скали нормально поле, все, так що це от не переключайтесь.
Ліва. Зайка, лівий защитник. Два опорник Влад, Нип. Толик по нападающим. Пенальти Хара. Не, если ты не хочешь, давай кушлать. Если ты не хочешь, кушлать. Кушлать не хочешь, тенишки. Тенишки не хочешь, Влад. Влад не хочешь, Нип. Зайка, ты последняя. Последний вариант. Белый, белый, белый Толик. Белый.
Зразу на подборі грають. Толік, лишайся просто на подборі там десь, типу, на 16 на нашому другому. Якщо вийшли туди, то сразу, типу, ну, не сильно.
Он можно бьет, если не
Угу.
Здорово. Добре знімаю. Поки команди розминаються, підтримка готується страшне.
Легень, вперед.
А ти чого не граєш?
Зламався.
Бачите, травми. Це є футбол, професійний спорт, він не буває без травм. Буває, якщо ви граєте PlayStation, більше нічого. Не бійтеся, грайте в футбол, допомагайте армії, все буде добре. Правильно я сказав?
Правильно.
Трошки збираються навіть болівальники. Трошки вже є. Все нормально. Зараз все буде. Або не буде, а щоб знати, чи буде, чи не буде, ви не переключайтеся, залишайтеся далі з нами. Дога, ти що? Ти на то?
Нічого, п'ю кавку, чекаю суддю.
Ти молодець. Хоч хтось, ти все-таки віриш в те, що буде щось, так?
Буде, буде.
Ми всі чекаємо. Ви теж чекайте, а що зробити? Чемпіона зняти.
Боре, головне вас. Постоїмо потім. 2 хвилини там ще, давай. На свіжому повітрі постоїмо.
Не дай ему чувство комфорта. Не дай ему чувство комфорта. Есть хороший удар. Ближе, ближе.
Давай, пацани, ще треба знов сьогодні вигравати. Давайте.
Ну що, все готове для матчу, йдемо починати. Раз, два, три, свисток і футбол почався. Вам гарного перегляду. Не можу сказати.
О, що там інакше, в телевізорі.
Ну а ні. О, вважайте, вже ломите щось. Ексклюзивні кадри.
Я не є такий тяжкий.
А як не є?
<laughs> Я не є такий тяжкий.
Ну нічого собі.
На 100 кілях.
Так, болівальники з двох сторін, все як має бути. Підтримка в команди буде точно. Футбольному клубу «Городок».
Маєте змогу на своїх екранах побачити місцевих болівальників, які прийшли підтримати свою команду, а в той час футбольний клуб «Легінь Брюховичі» пропускає вже на другій хвилині м'яч 1-0 на користь господарів. Пропустили на перших хвилинах футбольний клуб «Легінь Брюховичі». Буває, ну нічого. Рухаємося далі. 1-0 на початку. А ще все впереді. Блін, який момент, як можна було не забити. Стріляй. Сумасшедший момент було, дуже небезпечно, можна було забивати, але не летить нагло той м'яч в ворота. Що там, Андрюш?
Я не буду на камеру того казати.
Добре, Жек, добре. Артур! Дома! Мене Сату! Не кидайся, не кидайся.
Ей. З початку матчу Андрюха ще ні разу не сів на ту лаву запасних. Весь в ігрі. Не може спокійно дивитися при такому рахунку. Як не забити? Йо-майо, це просто капець. Можна було вже зрівнювати вихід сам на сам. Нічого, було дуже супер, було дуже небезпечно. Готовий? Йдемо далі.
Я другої дошки не буду ламав.
Ми так надіємося.
<laughs> Не буду над чим сидіти.
А то все зняли на камеру. Дай Арі! Бля! Що так довго?
Гравці, що на заміні готуються трохи. Виходити хочеш, Саша?
Да.
Ж ти професійно виходить.
Треба трошки помогти треба щось.
Зараз Аня поможе, ні? Треба, зараз вийдемо. Але нічого страшного нема, 1-0 тут.
Та зараз все зараз зрівняємо все.
Я теж така.
Головне в першому таймі зрівняти.
Так, ну моментів капець вже скільки було. Скільки забити.
Три железних.
Ну.
Бля, хто грає, пацани, всередині з ним? Пацани, давай, давай, заб'єм! Нічого! Все, граєш.
Ну. Твою дивізію.
Пацани, закінчуйте з цими поперечками, алло!
Дуже багато моментів. Зараз вони мають втілитися в гол, тому що не може стільки моментів даром пройти. Ну що ж, завершився у нас перший тайм з рахунком 1-0 на користь футбольного клубу «Городок». Але то тільки перший тайм. Зараз команди йдуть на відпочинок.
Відпочинуть, наберуться трошки сили і вийдуть з новими бажаннями на другий тайм. Що ще нічого не втрачено, ви не переключайтесь, ви залишайтеся, буде цікаво. Точно.
И, ребята, быстро выходит мяч. Быстро выходит мяч. Они не будут успевать. Мы просто даешь они инцентив. Мы сейчас делали на тренировку, я тебе сказал, я лично тебе сказал, эти занятия, это надо просить мяч. Ты, Влад, надо постоянно просить мяч. То ли хорошо открывай между линиями, никто не мог отдать ему передачу. Это ужас. Это стыдно смотреть. Ну давай второй тайм. То ли дальше открывайся так. Ростик, передача на ему между линиями открывайся. И просит мяч. Василина где? Где Василина? Василина! Ара, ты споки. Тебе уже желтый есть. Любой передача ты центральный, любой. Толик бежишь. Ну, ты скину ему. Не фланг, фланг уже лишний. Олежек, надо пожимать. Ромочка, пожимай, пожимай, пожимай. Пожимай, не смотри меня, пожимай. Ворота есть, sorry, baby. Ворота есть, которые нам будет страховать. Вы видите, они ширину держат. А мы башу, эти долго передача туда. А мы стоит. И жду, когда я прими, а потом мы бежать, а потом спина, ёб твою мать. Вы видите, долго передача сразу, играй по мячу с ним. Ну, Кара, как можно так, сынок? Так нельзя, baby, так нельзя. Ну давай, подними голову. Второй там все надо быстро, все надо быстро. Лели, кама, подними голову. Что ты пускай голову? Ну давай!
Пречуйте городок. Не розсекречуйте.
Бачите, в городку люблять футбол, переходять, на велосипедах проїжджають. Всі повиходили, знайшли час, щоб підтримати свою команду і трошки відволіктися від тих подій, які відбуваються в нас. Бачите, як приємно.
Пум туда. Ты это сделаешь постоянно. Но сделаешь меня, пожалуйста. И помогай сзади.
Що я вам скажу, на другий тайм внесені певні корективи. Самсон Годин все, що мав сказати, сказав. Команду настроїв, нема що додати. І зараз буде в нас починатися другий тайм.
Ззаді акуратно, що ми тут не.
Андрюша, що там по другому тайму скажеш?
Буде видно. Важко сказати.
Важко сказати, але нічого, в першому таймі мали багато моментів, можна було забивати.
Могли пропускати.
І могли пропускати. Я то не хотів казати, але що є, то є. <laughs> Ну нічого, з Богом на другий тайм все буде добре.
Небезпечний момент, але Андрійко тягне цей удар сумасшедшо. Просто було небезпечно. Цікавий футбол, я вам точно скажу. Як не знаю. Пацани, що треба міняти, що там не то, що не можемо забити?
Треба забити гол, і все буде нормально.
Да.
Моменти є.
Є моменти, правда?
Переважаємо в грі. Просто не везе нам сьогодні.
А то ще не кінець.
Та то тільки початок.
Бачите, то тільки початок. Як тобі? Новому амплуа? <laughs> Все добре?
Ну.
Добре.
Найкращий гра, бля.
Та я вам кажу.
Ще без помилок, бля.
Ну йдемо дивитися, зараз будуть голи. В принципі, ми так хочемо, ні? Так.
За 2-1 закриємо. І поїдемо додому.
2-1 закриємо. Все, а я йду, то поможу закрити. Твою мать! Ну просто ніяк не залітає той м'яч в ворота. Я не знаю, який то вже момент, я вже з того рахунку збився.
Юра, на випередження грає, коли подача йде.
Йдемо до молодих спортсменів, підійдемо, спитаємося, як їм тут. Пацани, як вам футбол?
Та добре.
А хто грає?
Городок і все, і ми більше не знаємо.
Не знаєте ви ж? А ви чого не граєте? Ви молоде покоління футболістів?
Та ми чекаємо, поки закінчиться футбол, і будемо грати.
Теж будете грати?
Ну так.
То може давайте йдемо, скажемо, хай закінчують то все, серйозний футбол має бути, ні? Заважають вони вам, та?
Та ні, та ми поки що подивимося, а потім будемо грати.
Почекайте, щоб дограли, та? Точно? Ну добре, як скажете. Ви любите футбол, та?
Ну а як?
Ну добре, козаки, слава Україні!
Героям слава!
Беляшка, мошка. Це піпець.
Скільки зіграли? 71. 71 хвилина. Готується чергова заміна футбольного клубу «Легінь» Брюховичі. Номер солідний. Що треба тепер тільки забити.
Твій номер, так?
Мій номер, так. Ну, ти маєш ним забити. Я, бля, снікер вже йду купляти. Зробимо таке?
Постараюсь.
Я зі всіма спорю, ніхто снікерс не хоче, може ви пива хочете? Скажіть, бо я вже не знаю, на що з вами спорити.
Грай! Скорше!
То піпець. Та твою мать. Закінчилось 1-0 на користь футбольного клубу «Городок». То футбол. Бувають перемоги, бувають поразки, бувають нічиї. Нічого страшного. Рухаємося далі. Констатуємо той факт, що перша поразка в тому розіграші. Ну нічого. <clears throat>
Речі забрали всі, да?
Вам даю шанс, каждый. Я вам даю шанс, каждый эту игру. Но вы мне показал. Я не ошибаюсь, когда я состав взял, я не ошибаюсь. Эту игру мне показал. Я не ошибаюсь. Но, ребята, я вам прошу, ходи в тренировку, но не сделать мне лицом, я не играю, я не хочу смотреть ее лицом. Я не хочу это вижу. Веселый на тренировку, играй, давай. Не играй, давай, поможи команде. Ну что, спасибо за игру. Программа, ничего страшного, давай, до вторник. Спасибо всем. Давай, давай, давай. Вот, давай. Вот, спокій, спокій, спокій.
Влад, не
Дякую.
Коли ще такі дякую. Все, дякую.
Бачиш, Сем, нелегко бути зіркою. Отак. Знаєш, ти пам'ятай, легенда футбольного клубу Карпат тепер буде цим легендою ФК Легень. Що, Сашко, покидаємо городок без очків?
Ми не вгадали, блядь. Любчик, ми не вгадали рахунок з тобою.
Та Люба, то.
Але то футбол, то нормально, правда?
Та то нормально, хоч потім зберемося, може, я думаю.
Це правильно?
Знаєш, як то говориться, треба першим.
А ну кажи.
О, чуєш? Бля, я ж після гри не можу.
Та кажи, що ну вже як.
Каже, знаєш, як то каже, то забув, бля.
<laughs>